Яблучний Спас 2025 року. Сильні молитви на свято Преображення Господнього про здоров'я, захист, щастя та духовну силу. Яблучний Спас також відомий як Преображення Господнє або Другий Спас, посідає ключове місце в православному духовному календарі. За новим календарем він відзначається в середу 6 серпня. Відзначимо, раніше це свято припадало на 19 серпня, але перехід на новий юліанський календар змінив цю дату. Це свято тепер відзначають 6 серпня. Саме цього дня, за Євангелієм, Ісус Христос преобразився перед трьома учнями – Петром, Яковом та Іоанном на горі Фавор, явивши їм свою божественну природу. У храмі цього дня освячують плоди – яблука, мед, колосся нового врожаю. Віряни несуть їх до церкви, молячись про душевне оновлення, здоров'я і захист. Також у цей день прийнято читати молитви. Молитви, які читають у свято Преображення Господнього. Молитва за здоров'я. Всемогутній Боже, Ти, що преобразився перед апостолами на горі Тавор, дай мені дар здоров'я та сили. Проникни своєю благодаттю у кожну клітину мого тіла, зціли мої недуги та покажи свою милість. Нехай преображення Твоє буде для мене знаком духовного та фізичного відродження. Амінь. Молитва за духовну благодать. Боже, Ти в славному преображенні Твого єдинородного Сина підтвердив тайну віри свідченням Отців і чудесно явив славу, яка чекає Твоїх усиновлених дітей. Дозволь нам, слугам Твоїм, слухаючи голос Твого улюбленого Сина, стати Його співспадкоємцями, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог, на віки вічні. Амінь.
Молитва за успіх і щастя. Преобразився Ти на горі Тавор, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки їм можна було. Нехай засяє і нам, грішним, світло Твоє споконвічне. Молитвами Богородиці, світлодавче, слава Тобі. Амінь. Молитва за захист. Господи, ставлю перед Тобою всі свої страхи та турботи. В день преображення Твого огорни мене своєю захисною рукою, віджени ворогів та небезпеки від мене і рідних моїх. Наділи мене своєю силою та вірою, щоб я міг відчувати Твій покров навіть у найтемніших моментах. Амінь. Молитва за зцілення. Господи, Ти єдиний твориш чудеса. Прошу Тебе про зцілення від всіх моїх фізичних та душевних недугів. Нехай преображення Твоє ознаменує новий початок у моєму здоров'ї і у здоров'ї рідних мені людей. Прослав Твою благодать через одужання, щоб і інші могли побачити Твою силу. Амінь. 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 Преображення Господнє – одне з головних 12 свят, релігійний сенс якого відображено у Новому Завіті. Ісус Христос зійшов на гору Фавор разом з апостолами Петром, Яковом та Іоанном, і там перед їхніми очима преобразився. Обличчя його засяяло, а одяг став сліпуче білим. Поруч з'явилися Мойсей та Ілія, символізуючи закон і пророків. Сьогодні святкування супроводжується читанням тропаря, кондака та величання, освяченням перших плодів і молитвами за здоров'я, захист, благодать, удачу та духовну трансформацію вірян.
Вітаю вас всіх з святом. Нехай Бог пошле свою благодать вам, вашим рідним і всім близьким і знайомим. Нехай буде так. Амінь, амінь, амінь.